Здорово, пацани, сьогодні будемо спідранити FNAF. Погнали. Ну це, звісно ж, привіт сусід, але пофіг, це FNAF. Це стало популярним із-за FNAF.
Ну, здорово! Недавно, або 31 грудня 2025 року, я зняв відео, де проходжу всі чотири частини FNAF, які були прийнятими ком'юніті, і вам це сподобалось. Тому я вирішив для вас зробити цілий айсберг для першого FNAF. А якщо ви наберете десь 10 лайків, то я зроблю вже айсберг по другої частини гри. І що у нас буде сьогодні гость? Але я поки не буду розказувати, що це за гость. Але по назві, я думаю, ви поняли. Ну ладно, сьогодні ми розберемо айсберг по FNAF 1, так що присаджуйтесь, беріть їсти, бо нас ждуть такі пригоди, а може і короткі, а може і довгі. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. І можете написати коментар, мені буде приємно почитати. І це я вперше роблю такий айсберг, так що, будь ласка, піддержіть мене. Ну добре, а ми розпочинаємо. Поїхали! У першому рівні майже нічого немає, так що ми можемо бистренько перечислити. FNAF або Five Nights at Freddy's – це 2D хорор від першого лиця, де ми обороняємося від аніматроніків, работаючи на охоронця в піцерії Freddy Fazbear's Pizza, де ми стараємося заробити зарплату. Але поки що лор невідомий, так що нам потрібно ще далі дізнатись. It's Me – це відсилка на кого хто зробив укус 87, про який ми зараз поговоримо. Він знаходиться в декількох місцях, які я не буду перечислювати. Наприклад, будка Фоксі та ну, і правий коридор біля охоронної будки, в якій ми сидимо. Додаткові ночі. Додаткові ночі з'являються, коли ми пройдемо всі п'ять ночі в основному режимі. І коли ми пройдемо всі п'ять ночі в основному режимі, нам відкриється шоста ніч. А якщо пройдемо шосту ніч, нам відкриється Custom Night, де ми можемо настроїти свою ніч. Кінцівки. Є три кінцівки: за проходження 5 ночів, за проходження шостої ночі та за проходження 4 на 20 або Custom Night, де нас увольняють. 1987 Golden Freddy. Якщо в Custom Night ви введете 1987, вам попадеться Golden Freddy з кричащим звуком, а потім у вас вилетить гра. А якщо ви на консолях або на мобілці, то вас переносить в головне меню. Phone Guy, він нам буде розказувати 90% інформації, які нам прийдеться дізнаватися. Ну, якщо ми будемо розбирати теорії або наш айсберг, який ми зараз розбираємо. Відсилки. Наприклад, відсилка It's Me, а хоча я не буду вам спойлерити, краще пограйте гру, піддержіть розробника. Тут, коротше, є відсилка It's Me або Бонні, який дивиться в камеру. Ну і все. Можете далі самі в цій грі подивитись.
Укус 87. Сразу скажу, коли ми розбирали чотири постера, де було написано, що хтось вбив дитину або декілька дітей, там замість чотирьох листків було правило. Наприклад, там не срать на пол, і там було одне із правил: не торкатися Фредді. А на Фредді, якщо подивитись уважно, є відпечатків, що хтось до нього торкався і до його лиця. Якщо ви дивились моє відео, як я проходив чотири частини FNAF, можете статі подивитись, да, можете статі подивитись. То коротше, я казав, що це Мангл зробила укус, але ні. Тут є багато прецедентів укуса. Є, наприклад, Фоксі, Мангл, Фредді, коротше, багато, тому фанати поки що не дізнались. Але для тих, хто думає, що це Мангл, можете думати. Це ваша думка. Вбивця або чотири листки. Біля постера, де були правила, ну, де стоїть Чіка ну, в правому коридорі біля нашого офісу, стоїть правила. Правила, як поводитися в піцерії. І замість нього може рідко появитися чотири листки. Один із них каже, що є вбивця, який вбив чотири дітей. Та після цього клієнти понюхали, і тут від аніматроніків чувся запах трупа. І після цього піцерія закрилася. FNAF фільм. Да, по FNAF вийшов фільм, вам уже це понятно. Я, кстати, до свого створення YouTube каналу дивився, ну, деяким не зайшло, ну мені чуть-чуточку зайшло, да. Ладно, тут нічого особливого, ідемо далі. Книга та путівники. І да, по FNAF теж є книги, путівники та мерч. Ну, нам всім зрозуміло. І, кстати, я в першому слої айсберга забув вам розказати про мерч. Але це не важно, буде і так понятно, що я. Коротше, у мене в кармані є ці три новели, але путівника немає. Я збираюсь купити путівники і, кстати, інтересний факт. Із-за цих новел то там неправильно були допущені помилки. А Скотт цього не дивився, бо йому поки що було пофіг. Інтересний факт. Скотт вирішив слідкувати за FNAF і за сюжетом, щоб фанати не плутались, тому вже в Secret of the Mimic він виступав за сценариста. І, кстати, я ці три новели не читаю. Мені, бляха, надо був графічна новела! Лор. Нам зараз, прямо зараз лор зрозумілий, бо він непонятний. Ні, ну деякі зрозуміли, але виходять нові ігри, і нам прийдеться знову по частинкам складати лор. Але раніше лора або всього сюжету FNAF раніше не було. І теоретикам було думати, да. 1993 рік. Так змогли дізнатися, коли йдуть події FNAF за допомогою зарплатні або чека, де показувало зарплату. І так, зрівнявши зарплату в роках, вони дізналися, коли іде подія першого FNAF. І це завдяки популярного зараз нам ютубера теоретика Медпет. Або з YouTube каналу The Game Theory. Вимкнена камера на кухню. На шостій камері є вимкнена камера. І ця камера називається кухня. Там пише: камера відключена, але є тільки аудіо. І ми можемо чути шкатулку Фредді та як Чіка там гримить. CD коди. Є CD коди. CD1 відкриває зірку в головному меню. CD2 відкриває другу зірку в головному меню. Та CD плюс, тільки вам потрібен нумпад, щоб нажати плюс, а то на клавіатурі не сработає. А CD плюс пропускає ніч. Фонгай озвучував Скотт Коутон. Да, це факт. Фонгай озвучував Скотт Коутон. У нього просто не було грошей, щоб купити акторів, які будуть озвучувати самого Фонгая, тому він своїм старим мікрофоном озвучив. Зрозуміло нам. Скотт Коутон. Скотт Коутон — це сам розробник FNAF. Спочатку він робив релігійні ігри, потім робив дитячі ігри, які не ставали популярними, та із-за критики, ну, де щось було страшне, якійсь дитячій грі. Ну, насправді вона була мила, але деякі моменти були якимись дивними. І за критики, ну, Скотт вирішив зробити хоррор-гру. Нам це зрозуміло. Маркіплеєр. Маркіплеєр — це популярний ютубер або летсплеєр, ну, він з Америки, і за якого FNAF став популярним. Душі дітей. Душі дітей — це якраз душі дітей, які вселилися, ну, в самих аніматроніках, і тому ці аніматроніки ворушаться. FNAF мала бути останньою грою Скотта. Да, це факт. І за провалу його ігор, які не ставали популярними, Скотт вирішив зробити останню гру по типу хорора. І якщо вона не стане популярною, то він би просто закинув це діло. Але в итоге гра стала популярною, і FNAF сказала: "Давай роби франшизу для мене". Lives – це вирізана механіка FNAF, де були показані чоловічки та кількість його штук. Якщо ми їх всіх просрем, то вся гра почнеться заново, а якщо ви, наприклад, на п'ятій ночі просрали всіх таких чоловічків, то ви починаєте з першої ночі. Але я дуже радий, що цю фішку вирізали. А ще інтересний факт: у FNAF є деякі вирізані контенти, наприклад, рання версія кнопок для камери. Аніматроніки на сцені дивляться на камеру. Нам всім відомий скріншот, де аніматроніки Чіка, Бонні і Фредді всі дивляться на камеру, крім Фоксі. Це зображення з'явилося в трейлері, але, на жаль, було вирізане. Вирізаний контент. Це я вже вам тільки що перечислював. Рідкісні кадри. Є, наприклад, рідкий кадр Бонні, де він без зрачків, а потім у нього зрачки з'являються і вас переносить на головне меню. Кстати, я і є тим везунчиком, який получив цей рідкий кадр. Охоронець вбивця. Спочатку, коли ми грали в FNAF, на нас аніматроніки нападали. І всі думали, всі фанати, що охоронець вбивця, за якого ми граємо.
Але Скотт опровір або просто зруйнував цю теорію, сказавши, що ця теорія неправильна. Охоронець син вбивці. Да, це вже насправді є фактом. Фанати це дізналися, коли виходили наступні частини FNAF. Але я пересказувати цю теорію не буду. Думаю, ви вже й самі це знаєте. Якщо що, Майкл Шмідт — це псевдонім, а насправді його звати Майкл Афтон. А Майкл Афтон — син Вільяма Афтона, самого вбивці. Порти FNAF на мобілки та консолі. Літом 2019 року Clickteam Fusion або команда Clickteam вирішила допомогти Скотту зайнятися портами на консолі та на мобілками, бо оригінальні порти на мобілки FNAF не виглядали дуже круто, а жахливо. А на консолі портували Clickteam дуже добре. Ну або просто FNAF портували на консолі дуже добре. Зразу візьму два пункти з айсберга. Укус 87 зробив Фредді, або Укус 87 зробив Фоксі. Ну, поки що не дізналися, але деякі деталі можуть намікати. Або, наприклад, дивіться, у Фоксі челюсть ворушиться, коли він бігає. А у Фредді вам і так зрозуміло, що у нього є, ну, коротше, сліди від рук. Але фанати до сих пір не дізнались, але якщо вже дізналися, можете виправити мене в коментарях. Backrooms замість правого коридора біля офісу. Коротше, фанати знайшли в деяких скріншотах, що замість правого коридора біля офісу, куди ходить Чіка, був написано Backrooms, але до виходу гри це було виправлено. Фандом. У кожної гри або у когось артиста чи що там, я не знаю. У кожного є свої фанати, тому зробили таку штуку, як фандом. І він є повсюди. В фандомі розказано факти, про які, може, не знали, або всяка інформація. Просто скажу, всяка інформація. Фан-ігри по FNAF. Тут фан-ігор є багато по FNAF, але, наприклад, можу перечислити як The Joy of Creation, ONAF там наче і FNAC. Скотт придержується думок фанатів, так. І за деяких думок фанати казали, наприклад, щоб FNAF більше не ворушився, там, щоб сюжет не плутався. І вже, наприклад, в Secret of the Mimic Скотт уже взявся за головного сценариста гри. І за Маркіплеєра FNAF став популярним. Як я вже раніше казав, да, і за Маркіплеєра FNAF став популярним. І це Скотт додав Голдена Фредді, щоб FNAF став іще популярнішим. І спеціально Маркіплеєру підкатив цього Голдена Фредді, щоб він був в шокі. І інтересний факт, в файлах гри його звали не Голден Фредді, а Yellow Bear. Але фанати уже назвали оцього Yellow Bear Голден Фредді. Да, цього жовтого медвідя.
Clickteam Fusion – двигун, на який був зроблений FNAF. Цей двигун був для 2D ігор, але коли вийшов FNAF з полу 2D полу 3D графікою, то цей двигун став популярним і використовуватися в других геймдевах.
Теорії. Five Nights at Freddy's з самого початку породив десятки теорій. Гравці намагались зрозуміти, хто ми такі, чому аніматроники рухаються і що сталося з Фредді Фазбер's Pizza. Одна з перших теорій стверджувала, що охоронець – це вбивця дітей, який повернувся на місце злочину. Інша, що ми граємо за людину, пов'язану з подіями минулого, а аніматроники одержимі душами вбитих дітей. Саме ці ранні теорії заклали основу для всього майбутнього лору серії. Оригінальний порт FNAF на мобілки. Перші мобільні версії Five Nights at Freddy's мали репутацію сирих і нестабільних. У них були баги, нижчий FPS, проблеми зі звуком та керуванням. Через це фанати довгий час вважали мобільний порт гіршою версією гри. Пізніше, після успіху серії, мобільні версії були оновлені та приведені ближче до оригіналу. Чити. У Five Nights at Freddy's 1 існували приховані способи спростити гру. Найвідоміший – це кастомна ніч, де можна виставити рівень аніматроників на нуль або максимум. Також використовувались сторонні програми для заморозки часу або енергії. Хоча це не були офіційні чити, вони швидко поширились серед гравців, які не могли пройти. Нагороди. Попри величезну популярність, Five Nights at Freddy's 1 ніколи не отримував великих офіційних нагород на кшталт Гра року на The Game Awards. У 2014 році гра вийшла як інді-хоррор без видавця, і великі церемонії просто не сприймали її серйозно. Проте FNAF 1 отримав масове визнання від гравців, ютуберів та інді-спільноти, ставши однією з найвпливовіших інді-ігор року. У наступні роки гру часто згадували у неофіційних топах, ретроспективах та списках найстрашніших ігор усіх часів. З 2015 по 2020 роки FNAF 1 вважався прикладом того, як проста ідея може змінити жанр ігор. Після 2020 року гра остаточно закріпилася як культова класика. Її регулярно згадують у відео, статтях і документальних матеріалах про історію інді-ігор. Таким чином, Five Nights at Freddy's 1 не виграв гучних нагород, але виграв щось важливіше.
В статус легенди. Ну, коротше, це примір про винуватий, тому наш помічник не договарює.
Досягнення. У консольних версіях FNAF 1, таких як PS4 та Xbox One, з'явилися офіційні досягнення та трофеї, яких немає у ПК-версії. Вони в основному повторюють складність ночей і спеціальні умови гри. Пройти першу ніч, пройти всі 5 ночей, пройти ніч без камер або без використання енергозбереження, виконати спеціальні умови в кастомній ночі. Ці трофеї допомагають гравцям отримати більше виклику і роблять гру більш реіграбельною на консолях.
Відзначаються вони як бронзові, срібні та золоті, залежно від складності умови. Також деякі досягнення на консолях є ексклюзивними, наприклад, пройти ніч на максимальному високому рівні складності без помилок. Челендж, який багатьом гравцям
Знову винувата програма монтажа, але дякую Нікдаву або моєму партнеру Нікдав, що він прийняв озвучувати та сам зробив цей айсберг. Дуже дякую. І ще йому допомагав його друг. І титри ви його побачите в кінці. Ну добре, а у нас друга людина, яка теж буде допомагати проходити цей айсберг. Його нікнейм скажу в кінці.
Йоу, я VoronGMD. Мене Dealer запросив на цей відос про айсберг по FNAF. Він мені дав шостий пункт в айсбергу, тому поїхали слухати ці пункти. Розробник FNAF відкривав Kickstarter кампанію, за яку він мав показати трейлер і слити шпалери по FNAF. Але Kickstarter кампанія провалилася, не назбиравши жодного центу. Це сталося тому, що Kickstarter кампанію FNAF закрили через 2 дні. Таке рішення міг зробити хіба якийсь 360 IQ геній. Секретна кімната. В одній з кімнат, а саме на кухні, камера відключена. Ми маємо лише звук, за яким можемо почути, як іноді грає музична скринька Фредді та як шумить Чіка. Ком'юніті FNAF тривалий час міркувало про те, як виглядала кухня, але всі теорії і так звані зливи виявилися фейком. Вперше саму кухню показали вже у FNAF фільмі. У Steam Greenlight була іконка з ранньою версією ендоскелета, який був одягнений в костюм Фредді, але в першу версію ендоскелета замінили на іншу, яка не така страшна. FNAF спочатку вийшов у Steam Greenlight, так як у Скотта не було грошей. Але потім, назбиравши вічнозелені, він випустив гру офіційно в Steam.
Ну добре, дякую Ворону ГМД, що він прийняв участь. Ну добре, нам іще осталось чуть-чуть. Погнали. О, чорт, що мені робити? Енергія зникла. Стоп, що це за кроки? Та ні, це шутка. Подожди, а у мене планшет до сих пір працює. Хух, повезло, що я його підзарядив. Час продовжувати айсберг. Щоб я його викинув.
1987 не відноситься до лору FNAF. Зараз ви подумаєте, що я шуткую. Ні, я можу вам розказати правду. Помните фейки? Якщо ввести 1987, як казав Фонгай укус 87, то буде секретна кінцівка. Скотт Коутон почув про це і додав одну таку відсилочку, яку ви бачите перед екраном. Але в посібниках по FNAF автори або редактірувателі, ну як там ви називаєте, я не знаю, назвали цю пасхалку або відсилку якоюсь підозрілою. FNAF зв'язаний з Poppy Playtime. Ну, коротше, це типу, що типу, в Poppy Playtime там якийсь робітник повертається через 30 років, і цей робітник з FNAF повертається теж через 30 років, але це оказався просто дурним фейком. Бонні насправді мав бігати замість Фоксі. І да, це факт. Раніше ми могли бачити в трейлері, як Бонні біг по лівому коридору. Але цей навик уже нам передався відомому Фоксі. Чорт, вони йдуть, вони йдуть. Ай! Ти хто такий? Ти хто такий? Замовкни, вони йдуть. Будь тихим. Нам надо тут розібрати цей айсберг повністю. Погнали далі. Давай, тільки швидко. Це останній восьмий рівень. І ще чуть-чуть. Не бійся, все норм. Ранній трейлер. Хтось з фанатів відкопав аккаунт Скотта і знайшов ранній трейлер, але це оказався фейком. І за критики Скотт зробив FNAF. І да, це є фактом. У 2013 році вийшов Бобер Чіпі від самого Скотта Ковтона. І його захейтили, що типу там є щось страшне. І Скотту приснилося, що наче аніматронік в виді заєць, я думаю, ви знаєте, хто це, прийшов до нього. Він сам це написав і розкрив в газеті FNAF 3. Але ми це колись поговоримо про це. Але це був його сон, і він боявся аніматронік піцерії, і це його вдохновило зробити FNAF, який мав бути останнім проєктом Скотта, але в ітогі хайпанув. Скотт вдохновився з випадком у ресторані Chuck E. Cheese. Хто не шарить, хто такий Chuck E. Cheese, ось вам фотографія. Це теж аніматронний ресторан. Там стався такий випадок, де вбивці, коротше, в деяких і вижив тільки повар. Але, якщо що, я це засуджую. Ну, добре, дякую, що ти мені поміг, бо я тупо втомився. Але хто ти такий? У нас зараз немає часу. Ти колись дізнаєшся, хто я.